Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вдало вам підготувати ваші сім'ї до зимівлі. У нас сьогодні вже 2 жовтня, і я продовжую помаленьку їх складати. Деякі, цей рядочок майже всі складені, тут просто забрати верхні корпуса, а де вже он де один корпус, вже і позабирав. Але сьогодні я хочу поговорити на таку тему, чому матки відновлюють яйцекладку, складаючи в зиму сім'ї. І я в більшості у мене, в більшості розплоду вже немає, де є якийсь там клаптик розплоду, якщо там меду достатньо, то я його залишаю. Якщо ні, я вибираю одну сім'ю і скидаю туди весь розплід, там де клаптика, де клаптик є, де чуть-чуть, щоб потім не вертатися назад до тієї сім'ї. Її вже склав і все, бо потім ще раз прийдеться дивитися. А так в одну сім'ю скидаєш, звичайно, туди, можна сказати, скидаєш весь кліщ, тоді цю сім'ю прийдеться додатково пару раз обробити, ну, якось так. Але обнаружив, що, ну, поки не знаю скільки, ще може є десь, які відновили, але поки три матки, які відновили, по ідеї вона була помічена і мітки немає. Або це така мітка, або її поміняли і молоденька матка почала сіяти. Це ще може. Але є і торічна матка, на якій мітка збереглася червона, і вона почала яйцекладку. Що я в таких випадках роблю? Не знаю, чи камера покаже. Дивіться, як бджілки запрополюсували верхній льоток, лишили, ну я не знаю, там навіть і на бджола не проходить, малесенька дирочка. А нижній взагалі. Значить, верхній їм не потрібний. Сезон закінчився, який за цей сезон тестувалася вощина, і вона себе зарекомендувала непогано. Звичайно, нам вже на зиму її не потрібно, але на весну вона знадобиться. Тому треба завчасно придбати вощину. Вощина, яка зарекомендувала за сезон непогано. Це доказали наші бджілки.
Їм ця вощина сподобалась. Звичайно, коли матки починають сіяти у жовтні, це, можна сказати, це вже проблема. Це рамка розплоду, рамка корму, проблема з кормами і скоріше 90 з чимось відсотків, що ці матки будуть поміняні. Звичайно, в мене є в нуклеусах, які я за нуклеуси, які я хочу пустити зиму матки, можна поміняти то туди, то туди. Ну, це не стоїть так робити, але вона буде поміняна вже на другий рік. Вже зараз міняти її я не думаю. І що я предприймаю в таких випадках, коли матки починають сіяти? Перше, я закриваю її в тимчасовий такий ізолятор. Якщо є яйце, вираховую 21 день, через 21 день вже розплоду немає. І вструшую, складаю гніздо, якщо ще погода тепла, ще її витримую. Починаються холодці, я її тоді випускаю. І ще, зараз подивимося сім'ю, де матка почала сіяти. Но матка може почати сіяти, якщо їй пізно, по якійсь причині, чи де щось, чи може коли при обробці попала хімія і щось там, і бджоли її почали міняти. Якщо бджоли її поміняли, то вона, ну, 100%. Ось у мене недавно матки лише почали сіяти в нуклеусах, які облетілися у вересні. То це, можна сказати, 100%, що матка повинна засіяти, хоч трошки, але має засіяти. Це був відводочок, вона навіть не до середини не дійшла, але щось ми трошки від неї качали. Такий середній сімейка піде на 5 рамочках. І ще є в мене отакі саморобні ізолятори. Зараз, якщо ми знайдемо матку, я її сюди запустю і хай вона собі тут буде аж до весни. Дивіться, тут як бджолки занесли меду кругом. Якщо вони будуть кругом неї, вони голодувати не будуть, лише головне правильно скласти. Дивіться, занесли меду непогано. Ось маточка наша і засіяна вся рамка. Ця рамка мала йти на вибраковку, ну вона і піде. Вона всю рамку засіяла. І ми дивимося, що вона плотно розкормлена, велика. Ми її міняли тут в началі літа, чи навіть в травні ми міняли її. <clears throat> Але міточка була. Чи вони її поміняли, але щось вона почала сіяти. Хай йде в ізолятор.
Це маточка в ізоляторі. Поклав я ізолятор між двома рамками розплоду. І ще ізоляція дає, показує, чи ця матка, чи вона якісна буде. Якщо зараз бджолки потягнуть свищі, то вона, звичайно, никудишня. Їй це покаже ще то, що її прийдеться весною по-любому міняти. Якщо вони не потягнуть, значить це ізолятор показує якість матки. Ось таких два способи можна зупинити яйцекладку матки. Ізоляція тимчасова. Раніше тимчасову я хорошо використовував, я майже закривав більше півпасіки. І коли розплід виходив, я обробляв від кліща. Обробляв від кліща пасіку. І розплід виходив, складав у зиму. І коли починались невеличкі морозці, такі вже холод, ну, температура опускалася, тоді я випускав усіх маток. І доволі непогано було. Можна використовувати і таке, хто боїться їх ставити в зиму. Але треба пробувати, бо ізоляція це сила, як то кажуть. Добре, друзі. Хай вам всім щастить. До побачення.